Як відновлюють зруйновані росіянами будинки у Житомирі? В обласному центрі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олегом Топольницьким. Два позашляховики для потреб Збройних сил України передали 13 січня у Житомирі.
Майже 400 житлових будинків пошкодили росіяни у Житомирі. Вже відновили близько сотні. Це будівлі із незначними пошкодженнями. Мешканці ж 25 повністю зруйнованих обійсть чекають на компенсації за зруйноване житло. Пані Олена кілька разів на тиждень приходить до свого зруйнованого дому. Після атаки житлових будинків на Богунії росіян у березні жінка живе в орендованій квартирі та отримує компенсацію від держави за оренду житла.
Постоянно це ми з дідом, постоянно обох. Він мастер такий, самі не строїли, самі не наймали, тільки матеріали брали, купляли. І вже думали, все, до кінця нам хватить, до кінця життя нам хватить цього. Вже всередині зробили порядок.
Сергій Мельник жив навпроти будинку пані Олени. Чоловік за власні кошти відновив покрівлю. Робити внутрішні роботи планує після обстеження будівлі фахівцями, адже на одній стіні з'явились тріщини і, можливо, будинок доведеться зносити.
Сказати, от так певно, що відбудовуємо, живемо, це тут ще є психологічний фактор. От, він також відіграє свою певну роль. Буде зрозуміло, що ніяких компенсацій, нічого не буде. І, ну, тобто, щоб було зрозуміло хоча б це, то ми вже будемо тоді намагатися власними силами.
Всі мешканці зруйнованих будинків отримують компенсацію від держави на оренду житла. Відновити їх чи компенсувати вартість будівель можна буде після прийняття Верховною Радою закону, каже Андрій Оніщенко, представник міськради.
Є у нас проект Верховною Радою розглянуто в першому читанні законопроект про компенсацію, номер його 7198. Поки він ще не прийнятий, коли він буде прийнятий, тоді можна буде говорити про подальші кроки, там буде розписано механізм, там взагалі він охоплює в цілому нерухоме майно.
В районі вулиці Жуйка 9 березня 2022 року росіяни повністю зруйнували приватний будинок та пошкодили сусідній. Житло пані Євгенії знаходиться у 10 метрах від вирви російської бомби. Вибухова хвиля зруйнувала дах, вікна, двері та пошкодила стіни. За кілька місяців за бюджетні кошти зробили покрівлю, замінили всі вікна та двері. За свої ж кошти жінка робить внутрішні роботи та вже перевезла до хати домашніх улюбленців – кішку та трьох собак.
Вони як оце побомбили, вони тут вже ніхто не жив. Усі повиїжджали були, вони всі позбігались і годувати. Ну, їсти ж хочуть, годувала. Люди дали OSB, ми його підшили. Ну, нам треба його по можливості віддати. Ну, зараз така ситуація і такі ціни, що поки не в змозі.
Люди, ви маєте на увазі чужі просто дали, так?
Да, позичили нам, позичили, бо вони бачили, що в нас сипеться все ж зверху. То нам позичили, да.
В оселі Олени Кацімон зруйнувало покрівлю, повибивало вікна, двері та стіни всередині будинку. За бюджетні кошти відновили двері, одне вікно та дах будинку. Втім, в новому шифері утворились численні тріщини, а в будинок з-під покрівлі задуває вітер.
Я вже кажу чоловіку, кажу: "Господі, хоч поза те, що у нас був матеріал, оце трошечки ці доски, ми позабивали". Але самі розумієте, воно нічого не дає. Тому що там і на гараж треба було, мені теж трошки грошей потратила. Які в мене були гроші, я потратила. Більш в мене грошей на восстановлення криші немає.
Всі роботи з відбудови пошкоджених будинків фінансують через обласну військову адміністрацію. На наш запит військова адміністрація відповіла, що станом на 1 січня цього року відновили 100 будинків. Там провели поточні ремонти.
Протягом 2022 року на відновлення об'єктів Житомирської громади витратили 16,4 мільйони гривень з резервного фонду державного бюджету. З них 7,6 мільйона гривень на відновлення житлового фонду, 8,8 мільйонів гривень на відновлення об'єктів освіти, охорони здоров'я, бюджетних установ. На суму 35,9 мільйонів гривень закупили будівельні матеріали, вікна або склопакети, які встановили у пошкоджених будівлях.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
13 січня у Свято-Михайлівському соборі Житомира прощалися із військовослужбовцем Олегом Топольницьким. Чоловік з перших днів повномасштабної війни добровільно вступив у лави першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна і віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Я захищаю, я маю захистити. От в нього по-іншому він навіть не розглядалося. От просто він з перших днів, він спочатку його не взяли, він ще раз ходив, ще раз, просто от щоб піти і щоб дійсно бути захисником, він просто от настільки, я ж кажу, він світла, добра людина. І він спочатку був на Херсонщині, потім його перевели на Бахмутський напрямок, і зараз він
У Житомирі Олег Топольницький навчався у школі номер 17, закінчив факультет механіки агротехнічного коледжу, відслужив строкову службу у Збройних силах України, а потім працював у будівельній галузі.
Як з ним працював, він такий доброзичливий, вірний друг. Взагалі, як людина дуже хороша, вихована.
Дуже був хороший він. Ніколи нічому не відказував.
Батькам допомагав, як тільки міг. Мамі теж, сестрі.
Що простив йому Бог всяку провину вільну і невільну, Господу помолимось.
Загинув Олег Топольницький 6 січня при обороні позиції в районі села Червона Гора Донецької області.
Дуже шкода, дуже боляче, неможливо і не потрібно було так, щоб було. Він мав би глядіти свою сім'ю, маму допомагати. Він був працьовита. Дуже, дуже, дуже порядна дитина. Боляче.
Захиснику виповнилося 46 років.
Олег Григорович, як справжній син, патріот своєї держави, ціною найдорожчого, ціною свого життя захищав чисте небо над нашими головами. Загинув Олег Григорович на Донеччині під час виконання бойового завдання. В вічній скорботі залишились дружина, донька, мати. Вічна слава герою!
Два позашляховики для потреб Збройних сил України передали 13 січня у Житомирі. Їх отримали співробітники спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України в Житомирській області. За словами співзасновника гуманітарного хабу «Житомир» Донатаса Піскуна, автомобілі купили за кордоном. Їх вартість разом із технічним обслуговуванням становить 15 тисяч доларів США.
Хочемо підтримати хлопців і передаємо ці два позашляховики, які зроблені та під їх конкретні бойові задачі. Ми зробили сервіс, обслужили їх, ці автомобілі, змінили повністю резину, додали деякі аксесуари, деякі моменти, які потрібні для наших хлопців.
Співробітники служби СБУ, саме підрозділ «Альфа», сьогодні знаходяться на передовій. І сьогодні вони разом з Збройними силами України роблять все, щоб звільнити територію України від російських загарбників. Тому хлопці бойові, і ці авто їм дійсно дуже потрібні.
Безпеки на постійній основі здійснюють заходи з оборони безпеки держави, і вони найближчим часом нам стануть дуже в пригоді, як і на півночі нашої області, так і на східних рубежах.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Перед початком другого навчального семестру 3700 освітян Житомира мають пройти ПЛР-тест на COVID-19. Ця процедура є безкоштовною. На базі ліцею номер 23 сьогодні тестували освітян з 4 шкіл міста.
Вчителька початкових класів Оксана Сахневич говорить, що це обстеження важливо проходити педагогам.
Дуже важливо, бо ми дуже багато не бачили дітей 3 тижні, і за 3 тижні могли підхопити вірус, враховуючи погоду, те, що ми всі спілкувались разом. Тому, напевно, для того, щоб забезпечити таке безпечне середовище для дітей, це дуже важливо.
Вчителька інформатики Світлана Іванова-Галан вважає, що цієї процедури потребують не усі.
Чесно, у мене немає, воно якесь безпідставне, як на мою точку зору. Тим паче в такій кількості, щоб ми всі масово його здавали. Чому? Мені здається, воно не на часі, не настільки воно актуальне, не настільки ми його потребуємо в даний момент. Але ми будемо впевнені, що ми здорові і можемо навчати дітей.
Ну, я не вважаю, що це кожному потрібно. Це потрібно тим, хто спілкується масово з дітьми. Тому що треба, щоб діти були захищені, і вчителі так само знали, чи вони хворі, чи вони здорові.
Цей тест покаже, що людина хвора чи не хвора на даний момент. Він ніякої профілактики, ніякого нічого не дає. Абсолютно.
Таке масове тестування в Житомирі проходить вперше.
ПЛР-тести вже пройшли в 12 числа, тобто вчора пройшли 1500 працівників на базі 4 закладів освіти. І сьогодні 4 працює. Уже нам повідомили, що вже серед незавершених 1500 ще обробки цих результатів 11 є позитивних. Працівники себе відчувають гарно, вони не мають ніяких симптомів, але вони є носієм ковідної інфекції.
Про результати тесту вони дізнаються за місцем роботи. Якщо буде позитивний тест, то людина буде направлена до сімейного лікаря. Якщо ні, то вона далі буде спокійно працювати.
Освітяни, які не пройдуть обстеження, не будуть допущені до очного проведення занять. Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
Поліетиленові одноразові пакети у Житомирі припинили використовувати лише кілька великих мереж супермаркетів. З 1 січня набув чинності закон, що забороняє розповсюджувати одноразові поліетиленові пакети. Такі торбинки більше не можна ані продавати, ані пропонувати покупцям безкоштовно. В одному із житомирських супермаркетів такі пакети не використовують ще з минулого року. Натомість пропонують покупцям декілька альтернатив.
Біорозкладні пакети, вони повністю виготовлені з кукурудзяного крахмалу. На них є відповідне маркування, витримують вони до 3 кілограмів і цінник, як бачите, гривня 50. Також у нас є безкоштовне пакування, це паперові пакети. Ви бачите, що набір багаторазових торбинок коштує в межах 100 гривень. Тут 3 торбинки, є в нас сумки авоськи, а також на касах у нас представлені сумки-шопери для великих закупок.
Одноразові пакети у цій мережі нині використовують лише для м'яса, риби та заморожених продуктів. Якщо ж покупці помилково візьмуть такий пакетик для інших товарів, на касі запропонують їх замінити на біорозкладні торбинки.
І ми кажемо, що вибачте, будь ласка, але ці пакети предназначені для транспортування риби, м'яса або Заморозки, так. І якщо бажаєте, є у нас біорозкладний пакетик або паперовий безкоштовний.
У невеликих магазинах та на ринках поліетиленові маєчки продовжують використовувати для всіх товарів. У більшості торгових точок на житньому ринку продавці не відмовились від використання пластику.
Продаються, то й ми продаємо. Як уже підуть, так то ну потихеньку не брати, не купляти. Переходить на що, на бумажні чи які там.
Хто не хоче цих кульочків, так і кажуть, не давайте нам. Там як огірочок беруть чи помідору. То так, даємо.
Карман.
В руку.
Згідно із нормою закону, з 1 січня всі тонкі та надтонкі поліетиленові пакети, так звані маєчки, мають повністю зникнути з прилавків торгових точок України. Дозволеними лишаються товсті пакети, наприклад, ті, які зазвичай можна знайти на касах супермаркетів або ж подібні. Проте вони мають бути не безкоштовними. За використання маєчок можуть оштрафувати на суму до 34 тисяч гривень. Контролювати це повинна Держпродспоживслужба. Втім, нині проводити перевірки в установі не мають права.
Враховуючи постанову 303 від 13 березня 2022 року, відповідно пункту 1 цієї постанови припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю і ринкового нагляду в період воєнного стану.
Екологиня Наталія Бордюх каже, маленький поліетиленовий пакет у природі розкладається протягом майже 400 років. У процесі розкладу формуються шкідливі для людини речовини.
Воно поступово розкладається і утворюється так званий мікропластик, який потім в подальшому потрапляє в наш організм, і ми, відповідно, забруднюємося, викликаючи певні захворювання, як ендокринної, серцевої, так, інших хвороб. Звичайно, ці кульки і навіть ця тихоокеанська пляма, так звана сміттєва, да, там дуже багато кульків саме. І якщо потрапляє у море, в річку, тварини вважають, що це їжа. Вони починають заковтувати, і тим паче тварина гине.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.